Коробочка.
Що ти знімаєш?
Тебе. Всім привіт! Сьогодні ну дуже холодно. Ох, я відвезла доньку в садочок. Сама вирішила зайти на квартиру, щоб подивитися, показати вам і зафіксувати для себе, на якому зараз все етапі, тому що зміни є, і вони досить такі вагомі, тому що саме цей етап ремонту вважався ніби як перехідним в більш такий лайтовий. Зараз я вам обов'язково все покажу і сама подивлюсь, тому що цікаво. На квартирі уже залита підлога. Я вам хочу сказати, що я безмежно рада, я ніколи не думала, що буду... Тут одразу таке ехо. Раніше його не було. Я раніше навіть не думала, що буду рада тому, що залита підлога. Це насправді дуже такий був важкий момент, тому що спочатку ми хотіли заливати підлогу самостійно, але я вам хочу сказати, що це, це не все так просто, як кажеться, тому що ми самостійно розстеляли стіродур, самостійно з папою мотали теплу підлогу. Тобто в квартирі взагалі не буде батарей, скрізь тепла підлога. Взагалі немає батарей і скрізь є тепла підлога, це також дуже важливо. Теплу підлогу ми мотали самі, але залити підлогу так, щоб це було ідеально рівно, щоб це було під рівень, це насправді дуже складно. Заливали нам машиною. І тепер у нас є підлога. Що іще з нового? Ми повісили котел, зробили ось таку тумбу для теплої підлоги. Тут знаходиться Отакі от штучки. Це все також для теплої підлоги. І я дуже сподіваюся, що у мене вийде саме кухнею закрити, щоб його не було видно. Звичайно, що цих труб не буде видно. І буде красота. Так, у мене сьогодні дуже відповідальна місія. Я приїхала на нову почту, тому що потрібно відправити ще одну партію подарунків для тих, хто донатив. Ось так це виглядає. Ось це гільза від САУ. А ось це гільза від шістдесятого міномета із наконечником. Мені чоловік сказав, що її потрібно одягнути, але чомусь в мене не виходить, тому, на жаль, прийдеться відправляти в розібраному вигляді. Так, що я придумала? Ну, як придумала, просто вирішила зробити, так скажемо, невеличкий презентик. Беремо таку гільзу і ложимо це ось сюди. О! А ну-ка. Так. Беремо ось такий колпачок, на якому є гравіювання. Так, воно не тримається, а якщо ми зробимо ось так, чи ось так, і закріпимо це все діло скотчем. У мене просто е, в машині іноді о, виглядає все як пакувальна, як пакувальна е, студія подарунків, тому що раніше я відправляла гільзи і купувала коробочку, і в кожній коробочці окремо було. Може, так спробувати? Чи, чи догадаються відкрити, що, щоб подивитися, чи є там щось. Ну, я думаю, що чисто логічно <laughs> має спрацювати. Так от, виглядало у мене тут все як якась фабрика пакування подарунків, тому що я відправляла гравійовані гільзи, і кожна була в коробочці, так як вони маленькі і є більше варіантів, як це все красиво упакувати. Але коли це така велика якась залізяка, то приходиться її добре так помити і думати якісь інші варіанти. І ложимо сюди шоколадку.
Так, готово. Ось друга. Я на нову почту, а хочу сказати всім, що ви великі молодці і велике вам дякую за те, що ви донатите. Неважливо, це збір мого чоловіка чи збір якогось іншого військового, тому що проте ви молодці. На, повірте, на словах подяки і на донатах, на підтримці тримається дуже багато наших військових. Я можу це сказати з впевненістю, тому що <laughs> я бачу всі ці повідомлення, я їх передаю своєму чоловіку, і я бачу, наскільки це для нього важливо. Дякую за увагу. Я поїхала на заправку, тому що машинка хоче ням-ням. Всім пока!